Доброго дня, друзі! З вами Валерий Удовенко. Сьогодні ми розберемо вчорашній тест умови завдання. З прямокутного аркушу паперу вирізали шаблон для коробки. На малюнку показано шаблон цієї коробки. І ми бачимо з однієї сторони шість, з іншої сторони чотири. Це поки ми не знаємо. Але ми знаємо, що об'єм ящика сто двадцять кубічних сантиметрів, а сторони його основи дорівнюють чотири і шість. І нам треба визначити площадь аркушу, з якого вирізали коробку. Ну, давайте почнемо з визначення обсягу, точніше, обсяг нашого фігури. Це буде А помножити на Б, помножити на С. Підставляємо те, що ми знаємо. сто двадцять дорівнює чотири помножити на шість і помножити на С. І тоді ми знаємо, знайдемо С, це буде сто двадцять поділити на чотири і на шість, і це буде п'ять. Тепер ми знайдемо довжину. Значить, ця сторона у нас п'ять, ця сторона п'ять, ця п'ять, і всі сторони, які у нас буде, буде висота нашої фігури, це буде п'ять. Тоді у нас, да, L зліва направо, це буде п'ять плюс шість плюс п'ять. п'ять плюс п'ять – десять, плюс шість – шістнадцять. Висота зверху вгору, або згори донизу, або знизу до гори, це буде п'ять плюс чотири і плюс п'ять. Ітого це буде чотирнадцять. І залишається знайти площу. Площа це буде у нас шістнадцять помножити на чотирнадцять. І це буде двісті двадцять чотири. Да, ті, хто відповів питання Б двісті двадцять чотири, це у нас тридцять п'ять відсотків від двадцяти, да, тобто це скільки? сім людей. Е, да, тоді напишіть мені в лічку, і я відправлю вам приз, наступну книгу, яку я сьогодні напишу. До зустрічі!